Давайте розберемо три найбільш популярні міфи про методи зменшення талії. Щоб талія залишалась тонкою, треба займатись, затягнувшись поясом. А ось це не тільки неправильно, а ще й небезпечно. Навколо талії у нас є поперечний м'яз живота. Він являється нашим таким внутрішнім поясом і є аж третім шаром м'язів живота, самим глибоким шаром. Поперечний м'яз живота бере участь у стабілізації поперекового відділу та кісток тазу. Це та сама область, яка частіше за все болить у дорослих людей. Поперек. При носінні поясу постійно ви тим самим відключаєте свій м'язовий корсет, тобто поперечний м'яз живота, який взагалі-то повинен оберігати під час навантажень ваш хребет і внутрішній орган. І також цим дуже збільшуєте внутрішньочеревний тиск, який у свою чергу починає тиснути на ваше тазове дно. Тобто, уявіть собі, ви перетягуєте себе навколо талії по колу. Тиск нікуди не дівся. Куди він направиться? Вірно, вниз в тазове дно та вгору в шию. Природу не обманеш. При носінні ззовні додаткового поясу ви виключаєте ваш внутрішній корсет. І коли ви пояс для попереку чи для талії знімаєте, ваш живіт просто випадає вперед, бо більше не виконує свою функцію.